Доброго дня, мої шановні глядачі! <clears throat> З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події відбудуться на Рососії наступного тижня, протягом наступного тижня. А саме з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, події на болотах. Покажіть, будь ласка, перша подія. Карта мага пряма, вісімка кубків перевернута і королева кубків. Цікаво досить. Повернення, повернення, маг повертається з пропозиціями. Якийсь маг. Тобто, я думаю, що якась людина у владі, яка керує, яка керує, режисує ситуацію на Московії, повертається. Ну, знову ж таки, вона, як повертається? Вона там є, але знову вона пропонує щось, повернення пропозицій від такої людини. Так, що це за пропозиції, бажання? А воно стосується, як укріпити їхнє становище, як укріпити їхню оборонну здатність. Ось так. Тобто хтось там буде щось таке трендіти, як краще їм укріпити оборонну здатність, як їм бути е, в вигідному становищі, як вийти із скрути. Ну, знову ж таки, там буде висунуто два якихось, е, два плани, або приймуть участь, або мають прийняти участь е, ще треті сторони. Треті сторони залучені мають бути. Так, а що це за маг? Цей маг, ну такий дуже він любить демонструвати свою зірковість, дуже він любить умнічать і показувати, який він, ну, такий прямо відчайдушний такий говорун, знаєте, який хоче, ну, маг, він, якби його зірка затухла, закотилася, але він хоче підняти свій рейтинг, так хочу сказати. Він хоче зупинити падіння свого рейтингу, тому він буде пропонувати росіянцям якийсь план. План, як е, виграти в якійсь ситуації, в якій вони обмежені.
Я, дивіться, це може бути медійна людина, може бути, припущу, або занадто емоційна. Також можу зробити припущення, що цим магом може бути жінка. Ну, подивимось. Ну, якийсь там маніпулятор. Так, що мається на увазі за тими пропозиціями щодо укріплення положення? Що мається на увазі? Покажіть конкретно. Сімка пентаклів. Верховна жриця. Двійка пентаклів. Так, тут йдеться мова про якісь таємні, таємні, таємну підготовку. Таємна підготовка до чогось. Таємна підготовка. Вибір, розмін, обмін однієї, скажімо так, зміна, зміна намірів, зміна намірів, рокіровки, якісь рокіровки можуть бути, перестановки, щоби відкрити якусь трансформацію. Тобто це іде трансформація, я думаю, що це трансформація на яких на фронтах. Зробити якусь рокіровку, перестановку. Це таємно, таємно. Що це таємно? Якась інформація таємна. Забирання інформації. Але, знаєте, вони будуть намагатися пускати пил в очі, якось замилювати нам очі, що вони щось намагаються зробити, якісь рокіровки, наприклад. Ну от я от, якісь зміни, але насправді там буде м- щось за цим інше буде приховуватися, пов'язано із виправленням ситуації якоїсь. Зрозуміли, так? Тобто там буде подміна понятій, підміна дій. Вони будуть укріплюватися, але будуть щось показувати, як якісь рокіровки. Ну, я не знаю, як це. Я правильно думаю? Я правильно розумію вас? Сила, контроль. Щось вони хочуть проконтролювати. Відкрити нові стратегії, там, де вони не можуть бути рухомими. Під цими рокіровками вони хочуть відкрити собі шляхи там, де вони, ну, не можуть рухатися. Контроль. Контроль іде.
Подивимося, як воно. Я розумію, що ну, імператриця — це пов'язано з землями. Там, де вони їх відкидували, там, де вони не можуть просунутися, вони там будуть робити якусь оманливу дію, як підміна понять, підміна дій. Вони будуть щось робити, щоб воно назовні виглядало як, як відступ, а насправді воно буде нести інший, інший намір. Ну, цікаво мені, цікаво. Давайте подивимось, я не буду... П'ятірка кубків, контроль, там, де втрати, втрати, зупинити розповсюдження їхніх втрат. Давайте подивимось, що буде відбуватися. Якісь такі цікаві речі. Верховна жриця — це може бути також як Д Р Г, як спроба, спроба впровадження з їхнього боку якихось е, дій людей, які не мають себе видавати. Ну, я навіть припущу з тою підміною понять, що вони будуть намагатися внідрити е, людей як розвідників з метою, ну, щоб вивідати якусь інформацію. І вивідати інформацію для того, щоб укріпитися десь, щоб дізнатися наші плани і щоб десь укріпитися. Ну, ось так в мене виходить, об'єднання йде. Так, ну, подивимося, як воно буде відбуватися. Пишіть мені в коментарях, що програється, а що ні. Так, далі. Покажіть, будь ласка, другу подію на болотах. Друга подія на болотах наступного тижня. Друга подія. Перевернутий підвішений, паж пентаклів, четвірка кубків. Так, неочікувано, вони можуть себе намагатися поставити хазяїном, заявити про себе як про хазяїна на якійсь території, там, де від них намагаються відхреститися. Пам'ятаєте, я вам говорила вчора, ну от в розкладі, що вже якась країна потроху намагається, ну, скажімо так, навострює лижі, щоб піти зі складу е, Рососії. Наразі там будуть якісь закручувати гайки людям. Ми про це можемо дізнатися. Десь хтось не повинувався царю. Десь хтось не повинувався царю.
Втрата контролю. Намагаються вони нав'язувати свої правила, ну, силоміць того, що щось десь на якійсь території виходить з-під контролю. Ось так. Дивіться, можливо, це навіть пов'язано і на окупованих територіях. Тобто це друга версія. На окупованих територіях. Якісь там буде показове, показове якісь чи тортури, чи, ну, показова ухід з життя. Ну, тобто це робиться спеціально, щоб люди, знаєте, бій своїх, щоб чужі боялись. Ну, ось так. І давайте третя, третя подія на болотах наступного тижня. П'ятірка мечів, якась криза. Ну, в них якась може бути криза з поставками, з поставками зброї. Криза з поставками вбивчої зброї. Це по-перше. А по-друге, до них наближається війна. Війна наближається до них. І е, оця війна, оця ситуація військова, яка там буде, вона м, призведе до багатьох втрат і навіть жертв. Там буде щось таке, такий спалах буде, неочікуваний, ризикований спалах. І я навіть хочу сказати, по-перше, це може бути, ну, виглядати як необережне поводження з вогнем, а по-друге, а по-друге, ви самі знаєте, війна їде до них. Якийсь вибух там буде. Вибух, неконтрольований вибух. Вони будуть довго його або гасити, або, ну, тобто як дурники, ну, от там сказ, сказ почнеться, там розумовий. Розумовий сказ там буде. Не буде звільнення їхніх від війни, не буде, бо війна вже йде на їхню територію, вона вже там відбувається. Не можуть вони піти від диявола, не можуть.
Не по їхньої згоді е, втрати. Там буде, навіть так хочу сказати, об'єкт е, енергетичний, там палати буде, і об'єкт е, зі зброєю. Зброї кінець. Особливо та зброя, яка до них приходить. Те, що до них приїхало, воно е, ну, згорить. І також це може стосуватися і корабля. Криза на воді і загибель корабля. Ну, вам вже багато версій назвала. Це буде як гром серед ясного неба в них. Тобто криза з поставкою зброї, потім війна йде на їхню територію, буде спалах неконтрольований, сказ розумовий їхній, ну, будуть вони казитися, і е, здохне якийсь чи човник в них, чи корабель, чи паром, ну от щось таке, що рухається по воді. Ну, ось такий в мене получився розклад. Трохи не видно було, напевно. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.